Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі освітньо-пізнавальний, філософсько-мудрий, а ще фруктовий випуск програми «Маленькі дорослі». Шановні батьки, коли ми робимо щось добре, хваліть нас, але не так, щоб ми вважали себе королями та принцесами.
В нас має розвиватися здорова самооцінка, і ми зрозуміємо, коли похвала заслужена, а коли недоречна. Нам це так необхідно.
А в ефірі програма «Маленькі дорослі» та учні першої дитячої телешколи. Сьогодні у програмі багато цікавого. Не перемикайте. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Дар'я?
Тіна.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке. Наші новини по дитячі ми традиційно присвячуємо тому, що є у повсякденному житті, але ми мало що про це знаємо. І тема сьогодні – топ екзотичних фруктів.
А наші талановиті філософи сьогодні поміркують над тими простими для дорослих речами, але у дитячому ракурсі. І тема дитячої енциклопедії «Одвічне питання. Батьки і діти». Ну а наша традиційна рубрика «Ярмарок спорту» буде присвячена альфа-графіті.
Не перемикайте!
Асю, а як ти думаєш, чи можуть батьки та діти знайти спільну мову?
Звичайно, якщо діти слухняні, а батьки вміють чути.
А якщо, наприклад, я хочу морозива, а мама каже, що горло заболить. Або я хочу на вулицю, а тато каже, що треба робити уроки.
Ну, напевне, ти правий. Ох і дилема.
Рубрика «Дитяча енциклопедія» і філософські питання. Батьки і діти.
Дивіться далі.
Ребенком. Взрослым. Лучше быть ребенком. Взрослым. Ребенком. Взрослым.
Дитиною.
Ребенком. Лучше быть ребенком.
Мабуть, дитиною, тому що, по-перше, за тебе несуть відповідальність батьки, і тобі не треба забивати голову зайвим.
Взрослым, наверное, надо зарабатывать много, держать семью. Они ходят на работу. Целыми днями работают. Даже, иногда даже по субботам. На работе скучно. И у них нету каникул.
Потому что не надо ходить в школу. Взрослые смотрят взрослый фильм. Взрослым надо следить, убирать, ходить на работу, а детям нет.
Краще бути дитиною, тому що можна веселитися, радіти.
Я не знаю, честно. В детстве я хотела быть взрослой, чтобы всеми командовать.
А я не хочу целый день быть маленькой. Я хочу быть большой, как моя мама. Можно водить машину. И скоро будет ребенок у меня в животике.
У тебя там уже, может, своя семья, ты уже умный человек, у тебя есть работа, а ребенок — это сказки, песни, горшочек.
Тебе все покупают и балуют. Тебя все жалеют и еще, когда ребенок ударился, родители всегда все сделают, проработают ранку. Взрослый, когда взрослый, то, ну, как бы он знает все, но он ничего нового не познает.
У взрослых слишком много забот, нужно зарабатывать деньги, ходить на работу, содержать семью, воспитывать детей, а детям <laughs> родители для них все делают там.
А ось дітям у них завжди мрії в голові. Ну, вони дуже веселі, їм все цікаво, вони дуже допитливі.
Взрослым и так, не так уж плохо и быть, но ребенком лучше.
Даже если родители вам что-то указывают, то они все равно заботятся о вас. Но когда вы взрослый становитесь, вам не хватает этой заботы.
Життя, на жаль, ну, не життя, дитяче життя, на жаль, може закінчитися дорослим.
Поэтому я считаю, что маленьким ребенком быть лучше, но не останешься.
Даша, ти колись куштувала щось екзотичне?
Я так, авокадо. А ще мені мама його підсолювала і робила з нього бутерброд.
Ну, як тобі?
Ну, як говорить мій однокласник Дмитро, ну такое.
Я тобі так скажу, на світі ще стільки екзотичних фруктів, про які ми навіть не знаємо.
І саме про них у наших новинах по-дитяче. Дивимося разом!
Більшість мешканців Європи та України вже не здивуєш ананасами, бананами чи кокосами.
Але більшість з нас не знайома з тими екзотичними фруктами, які не експортуються з тих країн, де вони зростають. Тож ми пропонуємо вашій увазі топ дивовижних фруктів, які зустрічаються у природі.
Дуріан. В рейтингу найдивовижніших фруктів світу почесне місце посідає дуріан. Занадто надзвичайними якостями володіє цей плід. Запах у дуріана настільки огидний, що з ним не дозволяють перебувати у громадських місцях.
Луком пахнет каким-то.
Його заборонено приносити в готелі, підніматися на борт літака, громадський транспорт. Іноді навіть розміщують такі таблички, на яких записано про заборону заносити цей королівський фрукт. Експортують дуріан частіше у консервованому чи засушеному вигляді. Але якщо ви гурман, ви можете просто закрити ніс, і ви неодмінно зрозумієте, чому дуріан називають королем фруктів.
Если дуриан свежий, то привкус лука даже не ощущается.
Якщо є бажання отримати незабутні емоції, обов'язково скуштуйте цей фрукт.
Не, есть это я <laughs> точно не буду.
Рамбутан. Рамбутан – одне з найпопулярніших дерев Південно-Східної Азії. Під твердою та колючою шкіркою фрукту ховається дивовижно ніжна м'якоть. Рамбутан найчастіше використовується для виготовлення джемів та желе, а насіння смажать та теж їдять. Плоди рамбутана розміром з лісний горіх та зростають гронами у кількості до 30 штук. Це такі собі кульки червоного та помаранчевого кольору, а ще повністю вкриті волосками до 5 сантиметрів. Рамбутан дуже соковитий, його можна їсти навіть сирим.
Сладкий, нормальный такой. Много, я думаю, его и не съешь. Кстати, говорят, что он понижает давление, поэтому будьте аккуратны.
А які з цих фруктів ви вже спробували? А які вам хочеться скуштувати? А чи, можливо, краще кавун чи черешню?
Лізо, ти колись чула про такий вид спорту, як альфа-гравіті?
І не лише чула, а ще й себе спробувала.
Нічого собі, а ще я тобі більше скажу. Досвідчені альфа-гравісти кажуть, що свобода руху, як така, не лише лікує, а й піднімає настрій і дає можливість знайти іншу точку зору на життя.
Більше у нашому сюжеті рубрика «Ярмарок спорту».
Відірватися від землі та відкрити нові можливості свого тіла. Таку можливість надав гостям ярмарку спорту клуб «Самурай». Його майданчик для Альфа-Гравіті традиційно привертає до себе чимало уваги, а досвідчені інструктори з радістю знайомлять запорожців з цим комплексом фізичних вправ для розвитку здоров'я, відновлення внутрішньої рівноваги, гарного самопочуття.
Альфа-гравити полезно всем, взрослым и детям. Это такое направление, при котором, в принципе, задействуется все тело, да, оно задействуется гравитация, вас подвешивают за ноги и за руки, и вы расслабляетесь и делаете определенные комплексы упражнений.
Клуб «Самурай» працює в Запоріжжі вже більше 5 років. Сьогодні це не лише Альфа-Гравіті, але й стрільба з традиційного лука для дітей та дорослих, стрейчинг, школа здорового харчування, їжа без шкоди. Чимало запорожців уже встигли оцінити унікальний підхід клубу до спорту і оздоровлення.
С каждым годом людей становится все больше и больше, мы всячески этому способствуем, и такие фестивали нам помогают. Я считаю, это из спортивных мероприятий, наверное, самое такое успешное. Организаторы молодцы и большое количество людей. Как они это делают, я не понимаю. <laughs>
Клуб «Самурай» бере активну участь в різних міських заходах і фестивалях. Завдяки цьому вдається знайомити зі своєю роботою ще більше запорожців. Нові відвідувачі з'явилися в клубі і після попереднього ярмарку спорту. На нинішній інструктори «Самурая» робили все можливе, щоб продовжити добру традицію.
І наостанок за традицією абетка для люблячих батьків. Шановні батьки, не забувайте приділяти час собі, щоб дитина бачила, що ви особистість. Не робіть її найважливішою у своєму житті. Виховуйте дитину так, щоб вона розуміла, що у вас має бути час на себе, на відпочинок, на власне хобі та зустріч з друзями. В подальшому це обов'язково вплине на здатність будувати власні стосунки.
Ось такими ми були на цьому тижні. Зустрінемося ще.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.